Привіт! Уже цими вихідними розпочнеться головна кіноподія Чернівців – фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Open». Ми знову підготували для вас іще тридцять три факти про нову едицію фестивалю.
Якщо ви не бачили, торік Шпальта Медіа також розповідала про Миколайчук Open у тридцяти трьох фактах. Тоді ми згадували про організацію, головні здобутки та традиції. Ну, ми вже розпочинати.
Миколайчук Open відбудеться вже вчетверте. Фестиваль триватиме з чотирнадцятого до двадцять першого червня. Цьогоріч його скоротили до восьми днів, але програма та кількість подій залишилися доволі насиченими. Для гостей підготували майже сімдесят фільмів, із них вісім картин візьмуть участь у міжнародному повнометражному конкурсі.
Організатори також навмисно чи ні зробили те, чого багато хто не помітив, але ми зацінили. У міжнародному конкурсі зберегли гендерний баланс між режисерами. Чотири стрічки зрежисували чоловіки, а ще чотири – жінки.
двадцять три роботи змагатимуться за звання найкращого короткометражного фільму у національному конкурсі.
До речі, про короткометражки. Торік у цьому ж конкурсі презентували тридцятихвилинну стрічку «Вітя», яка хоч і не мала нагород, проте отримала щось не менш цінне. Після фестивалю до творців звернулися компанії «Фільм точка ю а» та «Київстар ТБ», які дали зелене світло на виробництво повноцінного серіалу на основі короткого метра.
Тому радимо уважніше стежити за національним конкурсом. Можливо, ви побачите, як народжується новий телевізійний чи кінотеатральний гіт, а ще зможете вихвалятися перед друзями, який ви кіноман.
Чотири фільми-учасники фестивалю цього року також уже номіновані на найпрестижнішу українську премію «Золота дзига».
Зокрема, стрічка часу режисерки Катерини Горностай отримала чотири номінації, а фільми «Додаткові сцени», «Чорничне літо» та «Уроки водіння» змагатимуться у категорії «Найкращий ігровий короткий метр».
Торік ми також розповідали про найкоротший фільм в історії фестивалю. Але рівно через рік цей рекорд знову побили, ще й одразу два фільми.
І день народження, і «Я повернусь мила» тривають всього чотири хвилини. Для порівняння я за цей час з'їдаю велику порцію попкорну і випиваю пляшку коли. Тому часу більш ніж достатньо для щемливої історії.
А якщо ви думаєте, як провести ще декілька хвилин із користю, то радимо подивитися попередні тридцять три факти про Миколайчук Open. До речі, саме з нього почалася ця рубрика.
Посилання на відео чекатиме на ваш клік в описі під цим відео. Там ми і молодіші, і худіші, і без зморшок.
Не про сумне. Натомість маємо хороші новини для молоді. Вперше з'явився абонемент для студентів. Його вартість вісімсот гривень, і він дає доступ до всіх подій та показів фестивалю, як і повний абонемент. До речі, офіційні трейлери до Миколайчук Open створили студенти Київської академії медіамистецтв. Миколайчук Open – це також і про нові можливості. У межах фестивалю відбудеться пітчинг коротких метрів. З дев'яноста трьох заявок відібрали дев'ять проєктів, які можуть отримати фінансування та майбутню реалізацію.
Крім фільмів, на Миколайчук Open також знову проведуть індустрійну секцію. Готують тринадцять лекцій та дискусій про українське та світове кіно з провідними кіномитцями. Щоправда, цьогоріч деякі заходи будуть відкритими для всіх охочих. Зокрема, безкоштовно можна буде почути про незручну кінематографічну спадщину України та історію індустрії від Олександра Довженка до Антоніо Лукіча. Крім основних конкурсів, цьогоріч організатори зробили шалену добірку позаконкурсних стрічок, традиційні секції «Невигадане» та «Під сузір'ям близнюків» і нову добірку позаконкурсних короткометражних стрічок.
У секції документалок «Невигадане» фільм за своєї участі представить Олександр Терен Будько. Інша нова секція «Миколайчук Кідс». Це фільми про дітей або які створювали діти під кураторством дорослих.
Також у межах блоку відбудеться передпрем'єра голлівудського фільму «Як приборкати дракона», адаптації відомого мультфільму із живими акторами.
Ми також візьмемо на себе відповідальність створити невелику добірку. Радимо переглянути британський фільм «Гаряче молоко» і короткометражні стрічки «Маєток та історія». Вони розкривають теми ел ге бе те ка плюс стосунків у різних форматах та жанрах. Ідеально для перегляду у місяць гордости.
Ретроспективна секція цього року присвячена українським байопікам, тобто біографічним історіям про відомих українців минулого. Зокрема, у кінотеатрах можна буде побачити стрічки Григорій Сковорода, Нескорений та Тарас Шевченко. Серед робіт минулого, які повернуться на срібні екрани, і фільм «І в звуках пам'ять відгукнеться» з Іваном Миколайчуком та Ольгою Сумською. Її вперше зісканували спеціально для фестивалю. До цього стрічка існувала лише на декількох кіноплівках, які дивом збереглися в архівах.
Ольга Сумська, до речі, стала цьогорічною музою Миколайчук Open. Завдяки стрічці «І в звуках пам'ять відгукнеться» народилася і тема едиції фестивалю. Миколайчук Open відбудеться під гаслом «Людина в центрі історії». В останній день відбудеться і показ нового фільму Мстислава Чернова, що вже прогримів на західних фестивалях. Дві тисячі метрів до Андріївки розповідає про крихітне село за десять кілометрів від Бахмута, що стає ареною запеклих боїв під час українського контрнаступу дві тисячі двадцять третього року.
Цьогоріч фестиваль розширюється і географічно. Події у межах Миколайчук Open відбудуться одразу на трьох локаціях. Фільмом відкриттям стане стрічка з Локі з Месників та Люком Скайвокером з Зоряних воєн. Том Гіддлстон та Марк Геміл виконали головні ролі у фільмі «Життя Чака» режисера Марка Фленгана. Це життєствердна історія, до речі, створена за новелою Стівена Кінга.
Ти маєш в собі це все.
Закриється ж фестиваль одразу двома стрічками. У центрі Миколайчука покажуть історичний екшен «Троя», який розповідає про махновців, пограбування більшовиків та події періоду боротьби за незалежність України у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. А вже у кінотеатрі Чернівці можна буде побачити фільм, який переможе у міжнародному конкурсі. Дякуємо, що додивилися до цього моменту, а ще більше будемо вдячні за вподобайку, підписку та комент під цим відео.
Миколайчук Open стартує вже цієї суботи, тому щоб не прогавити найцікавіші новини з фестивалю, заходьте на наш сайт та стежте за нашими соцмережами.
Мене звати Максим, Оля вже побігла у центр Миколайчука. До зустрічі на фестивалі!